дев'яносто м'яких багатомісних секцій для сидіння пацієнтів отримало поліклінічне відділення лікарні імені Миколи Пирогова. Щорічно поліклініка обслуговує близько дев'яти тисяч пацієнтів. Більшість з них – пенсіонери, яким важко стоячи чекати на прийом лікаря. Щоб забезпечити лікарню місцями для очікування, медзаклад взяв участь в проєкті «Посилене партнерство для сталого розвитку». Закупівлю нових секцій фінансував уряд Швеції. Чотири поверхи поліклінічного відділення обладнали зручними м'якими стільцями секціями для сидіння. Їх закупили дев'яносто. Поліклініка обслуговує близько дев'яти тисяч пацієнтів, сім тисяч з них пенсіонери, яким важко чекати на прийом лікаря стоячи.
Дуже гарно оформлені і, і уютно сидіти, і все добре.
Як то казав, уютно. Присів, то вже є що.
Я не бачила, що було раніше, і не знаю. Мені удобно сидіти.
Дуже удобні, хороші.
М'які секції для зон очікування закупили у рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого розвитку» за фінансової підтримки уряду Швеції.
Люди похилого віку, люди з інвалідністю, маломобільні люди, які приїжджають з самого рання з віддалених точок нашої Вінницької області і хочуть комфорту в чергах, як мінімум, просто посидіти, відпочити.
Старі сидіння були вкрай поганому стані, і їх було недостатньо.
Ми розуміємо, що кошти в основному всі з бюджетів і місцевих, і обласного, не дивлячись на, взагалі не кажемо про державний бюджет, у нас єдиний пріоритет – це підтримка Збройних сил України. Тому підтримати усім, що дасть можливість якісно боронити нашу країну і здобути перемогу, а завдяки от таким проектам і можливостям, інструментам ми і маємо з одного боку можливість підтримувати Збройні сили, з іншого боку робити те, що потрібно людям тут на території області.
Ну, саме за програми розвитку О О Н в Україні, за підтримки уряду Швеції, сьогодні відбувся такий е, завершення гранту, який ми чекали практично цілий рік, коли він завершиться, і ми отримали сьогодні такі, ну, унікальні, класні секції.
Саме програма розвитку О О Н в Україні впровадила цей проєкт в поліклініці обласної лікарні. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.